Слава Богу, брати і сестри, за спів дітей, за голос дітей в нашому зібранні. І це є дуже благословенно, брати і сестри, що ми чуємо дитячий голос в наших зібраннях. Брати і сестри, це є дуже сильно, і Бог, я думаю, по-особливому радий, бачачи дітей, які славлять нашого Господа Ісуса Христа. Так як ми знаємо, що колись забороняли батькам, або ж навіть і батькам забороняли собиратися на зібраннях, і тим більше забороняли дітей туди брати, тим більше забороняли, щоб діти там служили нашому Богу. А ми маємо такий великий дитячий виноградник, який служать для нас і служать для нашого Бога. Я так слухав їхні вірші, їхній спів, хоча, можливо, не все нам було зрозуміло, но, брати і сестри, Бог чув це, Бог чув дитячий голос, навіть, можливо, якщо ми його не чули, то Бог чув, і Боже ім'я прославилося в їхніх устах і в їхніх серцях. Я так пригадав один такий розказ одного чоловіка, коли він проповідував і розказував про своє життя, він сам по собі є сирота із свого народження, його мама оставила в цьому родовому будинку, його оставила, і він був таким інвалідом, і коли він вже потім розказував, коли він був в цьому дитсадкові, я хотів би, щоб дітки мене вислухали, так почули це, і коли він розказував це, каже, коли я там пробував в цьому дитячому будинку, я не знав свою маму. Я не знав свою маму, і коли ми там бігали з друзями, гралися там на тих якихось площадках в тому дитячому будинку, я завжди дивився, каже, на дорогу. І коли йшла якась жінка чи йшла якась мама, каже, я завжди біг отуди до тих воріт і думав, що оце моя мама. Він думав, що оце моя мама, і коли та жіночка проходила далі, до нього приходили його вихователі і забирали нього, і він з такими сльозами згадував про це, що він не знав своєї мами, і він кожен раз, коли бачив якусь жінку, він біг туди до тієї брами, щоб зустріти маму, щоб побачити її ось ці руки теплі, побачити її ось цей прекрасний голос, діти. А ми сьогодні маємо своїх батьків, маємо своїх матерів, маємо своїх тат, цінуємо цим і дякуємо їм за це, будьмо слухняні їм в цьому, тому що інші люди, багато дітей не мають своїх батьків, вони не мають своїх матерів, які можуть гарно зготовити вам, подати гарно їсти, вони не мають своїх мам, які можуть просто гарно вас зігріти, а ви це все маєте, брати і сестри, і діти по-особливому. Цінуємо сьогоднішнім часом, цінуємо нашими батьками, доки вони ще живі. Як ми чули в цьому вірші, ось цей син, він не цінував свою мамою, він не цінував своїм татом, він пішов на ці, так би сказати, моавітські усі поля, щоби знайти собі щастя. І він говорив в своєму серці, що я прийду, я прийду і зустріну свою маму. Но коли прийшов, він її не зустрів, брати і сестри. Цінуємо сьогоднішнім часом, цінуємо цим, що він нам дає і в сьогоднішній час. Воздамо Богу славу і хвалу по-особливому за наших батьків, воздамо Богу славу і хвалу за наше життя. Я пригадую ще один такий коротенький розказ, я хотів би розказати перед своєю проповіддю. Один чоловік, це було якби на реальних событиях в часу цього ковіду. Один вже пожилий чоловік, старець вже, якби захворів оцим, і нього забрали в цей госпіталь, підключили до цих апаратів, і коли він дихав усім воздухом, щоб у нього був оцей кисень чистий, і коли він все вже якби більш-менш виздоровив, відключили вже ці апарати, і прийшов до нього ось цей доктор і приніс якби оцей чек, можна сказати, за що йому потрібно заплатити. І він побачив ось цей чек, ось цю суму, і гірко заплакав. Він почав плакати в своєму серці і в своїми устами. І цей доктор каже: не переживайте, якщо у вас немає іншуренса, в нас є в лікарні такий відділ, що він вам може допомогти. А цей старець каже: я не плачу за це, я за це не переживаю, в мене є іншуренс, в мене є фінанси, але я плачу за те, що мені перший раз прийдеться заплатити за воздух, яким я дихаю, брати і сестри. А ми сьогодні, ми навіть не зважаємо на це, ми просто думаємо, що це все так має бути в нашому житті, брати і сестри, і навіть дихаємо усім воздухом, він є Богом дарований для нас, будьмо і за це вдячні для нашого Бога, брати і сестри. Ось таким якби вступом я хотів би почати свою проповідь і звернути деякі моменти на наше, звернути нашу увагу на деякі місця із Божого Слова, або ж загострити нашу увагу на Писання, на Святе Письмо, щоб нам дійсно бути ось тими людьми вдячними, тими людьми, які щиро служать для нашого Бога, брати і сестри. Жатва, яку ми сьогодні маємо, Боже Слово говорить, книга пророка Осії, 6 глава, 11 вірш. Також, Юдо, для тебе жнива приготовлені, брати і сестри, також, дорогий друже, дорога сестра, для тебе жнива приготовлені. Жнива ми читаємо в Божому Слові, це кінець віку. Брати і сестри, кінець віку, жнива. Ісус Христос, говорячи в Божому Слові, неодноразово говорив про свій прихід, про жнива Він говорив, коли настануть жнива і коли учні підходили до нього і питалися, коли прийде ось цей час, коли настануть, іншими словами, жнива, так як ми читаємо, що жнива – це кінець віку, брати і сестри, коли настануть жнива, вони питали, і жнива, якби можна так охарактеризувати такими словами, що жнива нам показують про неминучість того, що те, що ми сіємо, ми будемо жати неодмінно, ми оце будемо жати, те, що ми сіємо, жнива, як ми чули сьогодні зранку в псалмові, жнива або ж осінь нагадують нам про те, що ми сюди прийшли не відпочивати. Жнива нам нагадують те, що ми прийшли сюди, щоб оставити хороший плід для наслідування. Жнива нам нагадують, щоб бути плодоносним для нашого Бога. Читаю, брати і сестри, повеління для нашого життя, інше місце. Дуже коротко буду читати. Це записано книга Наума 3:14. Книга Наума, 3 глава, 14 вірш. Повеління для нас, християн, щоб нам сьогодні виконувати Боже Слово. Читаємо 14 вірш. «Води на облогу собі набери, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руку». Брати і сестри, це місце, якби заохочує для нас, щоб нам сьогодні, коли маємо добрий час, зробити якісь кроки в житті нашому. Каже, води на облогу собі набереш. Брати і сестри, ми не знаємо, що нас чекає завтра, ми не знаємо, з чим прийдеться нам противостати, ми не знаємо, з чим прийдеться боротися нам, брати і сестри, но Боже Слово сьогодні каже для нас, води на облогу собі набери, твердині свої подзміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руку свою. Брати і сестри, хай поможе нам Господь набрати ось тієї води сьогодні, коли маємо добрий час маємо набрати ось цієї води, яка потрібна для нашого життя, або ж, іншими словами, запастися ось цією силою духовною, щоб нам бути готовими до ось цієї жатви Ісуса Христа, до другого приходу нашого Месію, коли Він прийде і буде чекати від нас ось цього, щоб ми принесли, або ж і Він вже чекає, щоб ми принесли свої плоди і склали в Його ніг або у Його рук. Брати і сестри, хай поможе нам в цьому Господь. І ще одне місце, на якому я хотів би зупинитися, це записано Євангеліє від Святого Матвія, як я вже казав, коли учні приходили до Ісуса і питали, коли прийде усі жнива, коли прийдуть усі жнива, або ж кінець віку, як ми називаємо. І Ісус Христос ним говорив, які будуть моменти, або ж признаки Його приходу, або ж ось цих жнив, як я вже кажу. І читаю 24-й вірш, 24 глава Матвія, що Ісус відповів для своїх учнів. Тільки 20-й вірш прочитаю. Матвія 24:20. «Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу». І ще одне місце читаю, останнє місце, це записано Вихід, 16 глава, з 26 вірша. Вихід 16, 26. 6 день будете збирати його, а дня сьомого субота, не буде в ній того. І сталося сьомого дня, повиходили були з народу збирати, та й не знайшли. Брати і сестри, на цих двох місцях я хотів би трошки більше, можливо, остановитися або ж загострити нашу увагу. Ісус Христос говорить до учнів: моліться, щоб ваша втеча, або ж другий прихід Ісуса Христа, або ж жатва, оця кінець віку, не застала вас зимою або в суботу. Чому, брати і сестри, Чому Ісус говорить зимою? Ми сьогодні трошки на ранішньому зібранні вже чули про зиму, що ми зимою не можемо зібрати із наших полів. Зимою ми вже не бачимо ковбайнів, які ходять по полях і собирають у ці жнива. Зимою земля віддихає. Зимою вже ми не можемо зібрати те, можливо, що ми посіяли, те, можливо, що ми посіяли раніше, зимою ми не зможемо вже це собрати. І Боже Слово каже, говорить, що каже, будуть ходити від моря до моря, і слова Його не знайдуть, брати і сестри. Настане ось ця зима, коли буде Слово Господнє забране від цієї землі, і вже вони не зможуть черпати, вже ми не зможемо черпати ось цього Слова, Божого Слова, тому що прийде ось ця зима, коли ми не зможемо зібрати, коли ми не зможемо взяти в свій духовний організм осеї піщі духовної, осеї води духовної. Мій сьогодні заклик, щоб нам сьогодні, коли ми ще маємо добрий час, сьогодні подбати про те, щоб завтра, щоб зимою нам було що їсти, так можна сказати, в фізичному нашому житті. Ми, кожен із нас розумний, і ми піклуємося про те, щоб нам було що завтра їсти. Ми можливо, що садимо, а якщо не садимо, ми заробляємо, щоб нам було що завтра, за що, або ж фінанси були, щоб завтра нам купити усю їжу для нашого життя і для нашої сім'ї. І так само в духовному житті, брати і сестри, мій заклик, щоб нам сьогодні назбирати усієї їжі духовної, назбирати усіх сил духовних, щоб нам завтра зимою мати що їсти, щоб нам завтра зимою мати усю силу, щоб противостояти проти ворога. І друге місце, ми читали про цей ізраїльський народ. Бог говорить, оцей ізраїльський народ, він почав ремствувати, коли вийшли із того Єгипту, вони почали згадувати оте біле, оте прошле. Вони казали, що там нам було краще, там ми мали куча їжі, там часник, цибулю перераховується в Писанні, і вони почали згадувати, і Бог говорить через Мойсея, що я дам свій хліб, я дам свій хліб у вигляді ось цієї манни, і він дав усій хліб. І написано, я так просто скорочуючи час, написано, що Бог дав повеління через Мойсея, що ось цих 6 днів, 6 днів ви собирайте, виходьте і беріть усю манну на кожен день. Но дня шостого назбирайте вдвічі, назбирайте ще для дня сьомого, назбирайте ще для ось цієї суботи, коли не буде дано ось цієї манни із неба. І вони, і дехто написано, дехто, некоторі вийшли в суботу. Вони в п'ятницю не назбирали на завтра, вийшли в суботу, і написано, вони не знайшли оцеї манни. І я так, просто можна, якби подумати про це, пішов батько назбирати ось цієї манни в суботу, тому що він вчора, можливо, він вчора десь просуєтився, можливо, він вчора подрімав, можливо, він вчора сказав, я завтра піду і назбираю для своїх дітей, і пішов завтра в суботу, і написано, не знайшов оцеї манни, приходить в дім свій, діти вибігають і хочуть їсти, тату, де манна?
Я не назбирав, тому що не було, тому що я вчора знехтував вчорашнім днем і не назбирав, брати і сестри, мій заклик для того, щоб нам усі взяти думки в своє життя. Сьогодні, коли ми маємо ще добрий час, все має в нашому житті, попильнувати в духовному нашому житті, щоб нам мати що їсти завтра в духовному сенсі нашого життя. В фізичному ми маємо дуже багато всього, і про це ми маємо не забувати дякувати для нашого Бога. Но мій якби заклик і думка, щоб нам в духовному житті завтра не остатися голодними, щоб нам в духовному нашому смислі цього слова не остатися тими, які будуть ходити від моря до моря і шукати Слово Його, но написано не знайдуть, тому що прийде зима і прийде уся субота, коли не буде дано ось цієї духовної піщі, яку ми маємо сьогодні, брати і сестри. Тому подорожимо сьогоднішнім часом, перевіримо своє життя, тому що нам жнива нагадують, щоб нам зупинитися, щоб нам переосмислити своє життя, зробити якусь переоценку, зробити якусь ревізію в своєму житті, якісь такі фізичні, можливо, маловажні цінності в нашому житті, або ж маловажні моменти в нашому житті відкинути на той час, присвятити для того, щоб сьогодні назбирати ось цієї духовної піщі, так як назбирали оцих 5 мудрих дів, і які осталися або ж війшли в радість свого Господіна, тому що за доброго часу назбирали оливи, мали ось цей вогонь горящий і світящий, і війшли разом із цим молодим в цей новий Єрусалим. Брати і сестри, хай нам в цьому Господь поможе в житті нашому цінувати часом, дорожити часом і збагачуватися в духовному смислі цього слова, збагачуватися в духовному сенсі нашого життя. А нашому Господу хай буде честь, хвала і слава. Амінь.